Цієї ночі відбулася чергова комбінована атака по місту Києву. На дану хвилину ми говоримо про тридцять локацій, де зафіксовано прильот. Це майже всі райони нашого міста. Найбільш постраждали Дніпровський, Деснянський, Оболонський, Подільський райони. А зараз на кожному із районів місць прильоту розгорнуті штаби, надається допомога. А біля тридцяти, на дану хвилину двадцять дев'ять людей звернулися за медичною допомогою. А, попередньо, а, попередньо є загиблі, вирогідність того, що загиблі є. А, зараз і тут ми знаходимося в Деснянському районі, зараз тут розбор завалів, де шахед влучив будинок, є обвал перекриття з дев'ятого по четвертий поверх. Ідуть зараз роботи. І вірогідність загиблих достатньо велика. Поки ми не маємо тіл загиблих, ми не можемо офіційно говорити. Сподіваємось, що тіло буде живе, але не виключаємо, що кількість загиблих приблизно чотири людини ми зараз шукаємо. Також є проблеми з теплопостачанням в деяких районах, Деснянському, на Троєщині. На протязі доби ми сподіваємося, що ми усунемо всі пошкодження, які відбулись, і тепло, і тепловодопостачання, опалення буде відновлено.